Доброго ранку, мої любі малята! Послухайте віршик уважно. Осінь така мила, осінь славна, осінь матусі їсти несе, борщик у горшику, кашка у жменці, скибка у пазусі, грушка у фартушку. Осінь така мила, осінь славна. Як чудово та красиво в осінньому парку. Кущики та дерева стоять у жовтому кольорі. А зараз ми з вами, малята, пограємо в мовленеву гру, яка називається «Яка осінь?». Осінь яка? Дощова. Осінь яка? Сонячна. Осінь золота. Різнокольорова. Вітряна. Яка осінь? Грибна. Яка ще осінь? Врожайна, щедра. Осінь яка? Холодна. Осінь яка? Тепла. Малята, ви тепер знаєте, яка буває осінь. А я вам кажу до побачення. Дякую за увагу.